Вітаю вас! Самий популярний соус – майонез. Давайте готувати. Всі складові соусу на екрані. Готуємо відразу в ємності, де будемо зберігати майонез. У мене це півлітрова банка. Всі інгредієнти переносимо в ємність. Яйця, сіль, цукор, перець мелений, гірчиця. Гірчиця може бути дуже гостра або середньої гостроти. Все за ваших вподобань. Олія, блендер погружаємо до самого дна. Збиваємо без зупинки. Поступово піднімаємо блендер вверх. Є два секрети приготування майонезу. Яйця мають бути кімнатної температури, а олія має бути охолоджена. Коли вже майонез готов, додаємо лимонний сік і знов збиваємо. Зберігаємо майонез у холодильнику. Термін придатності п'ять днів. Але я впевнена, що він у вас не затримається. Готуємо з любов'ю, споживайте на здоров'я, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі в нових відео.